Через півтори доби Пригожин вийшов на зв'язок. Він записав велике аудіоповідомлення на цілих 11 хвилин. Ватажок вагнерів, якщо так ще його можна називати, заявив, що демонстрація того, що він хотів зробити, є достатньою. Це дійти майже до Москви і розвернутися.
Спасибо всем, кто пришли. Надеюсь, вы расскажете всем остальным, как это на самом деле здесь что было.
А от ще одне. Марш справедливості показав серйозні проблеми безпеки Росії.
Серьезнейшие проблемы с безопасностью по всей территории страны.
Ну, з цим згодна. Росія давно вже небезпечна. А головна мета його походу на Москву була ніби не допустити розвалу ПВК «Вагнер», бо вона мала припинити існування 1 липня.
В результате интриг, непродуманных решений это подразделение должно было прекратить свое существование 1 июля 2023 года.
Виявляється, Пригожин хотів притягнути до відповідальності тих, через кого СВО понесла великі втрати. Шойгу? Герасимов?
Не допустить уничтожения ЧВК «Вагнер» и привлечь к ответственности тех лиц, которые своими непрофессиональными действиями совершили огромное количество ошибок в ходе СВО.
Також він сказав, що шкодує про загибель льотчиків, які перебували у збитих бортах ВКС. Нагадаю, було ліквідовано більше 15 військових. А ще потішило його самолюбие те, що росіяни були раді бачити їх в своїх містах.
Мирные жители встречали нас с флагами России и с эмблемами и флагами ЧВК «Вагнер». Они все были счастливы, когда мы приходили и когда проходили мимо.
Наважився Пригожин сказати про те, що якби дії 24 лютого 22 року виконував Вагнер, то, можливо, спецоперація тривала б добу. Ну і, звісно ж, він згадав про Путіна. У нього не було мети скинути владу в РФ.
Мы шли для демонстрации своего протеста, а не для свержения власти в стране.
Спектакль окончен, кличте Гагаріну, хай заспіває. Якщо чесно, невідомо, що зараз з поваром Путіна. Чи дійсно він живий, чи все це постанова, бо ми ж бачили лише голосове повідомлення. Коли воно було записано, невідомо.
А от те, що у Білорусі вже почали будувати військовий табір для ПВК «Вагнер», це цікаво. Площа цього табору, як стверджується, становитиме 24 тисячі квадратних метрів. Він буде розрахований на 8 тисяч місць. Буде прикольно, якщо Пригожин все ж виживе, захопить владу у Білорусі і заволодіє вже білоруською ядеркою. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал, тут найактуальніші новини.